У цьому музеї краще не ходити і навіть не дихати. Франківський колекціонер зібрав під одним дахом більше 17 тисяч банок від пива та напоїв.
Усе почалось 25 років тому. Колекціонер Ярослав Доміна алкоголю не вживає взагалі. А от банки з-під пива його зацікавили.
Мене щось це захопило, і я почав по друзях бігати, там збирати з кухонь, там хто тримав баночки, там по пару штучок, потім більше, потім почав їздити на зустрічі в Москву, потім я працював деякий час в Словаччині, то там був членом клубу словацьких колекціонерів, потім поїхав в Іспанію, там також був членом клубу.
З кожним роком банок ставало все більше, довелось виділити їм цілу кімнату. В іншій живе сім'я Доміних.
Спочатку почав поличками, потім, коли вже місця не вистачало, то почав в коробки їх складати.
Це тільки менша половина банок, решта у підвалі, каже власник колекції. Ярослав Доміна працює будівельником. Третину свого доходу він віддає на поповнення колекції. Уже витратив на своє захоплення понад 20 тисяч доларів.
Банки, які випущені в 70-х, 80-х роках, то вони рахуються, якби мають ціну. Ну, так, наприклад, для любого, то вони нічого не вартують, а так для мене, то вони можуть 2, 3, 4 євро, 10 євро може бути. Взагалі є такі баночки, що вартують понад тисячі доларів.
В основному екземпляри музею пивної атрибутики привезені з-за кордону. Особливо цінними є цілі серії банок із понад 100 країн світу. Малюнки на них – справжній витвір мистецтва.
Паровозики, міста, от там знизу. Там є шотландські дівчата, також вони цінні. Потім там ще багато серій, що вони сховані там з природою, з різними там. І дуже ціняться банки, які випущені до якоїсь події, наприклад. Там.
Усі свої експонати пан Ярослав фотографує та описує. Ретельно підходить до кожного екземпляру. Аби банка потрапила до музею, її треба правильно відкрити. Тара повинна бути без ушкоджень і вм'ятин.
Дирочки роблю, витирається і...
А ще у колекції півтисячі пивних бокалів.
Німецький. Кружка, кухоль такий. Ну це я на там є такі якби блошині ринки.
Кілька годин у день пан Ярослав витрачає на упорядкування своєї колекції.
Непевні етикетки, які зложені по фабриках, по містах, по країнах.
Поділяє захоплення свого сина і мама. Пані Ярослава також час від часу поповнює унікальну колекцію. Каже, це велика і клопітка праця.
Це є велика цінність, це є велике вміння витерти кожну баночку, покласти її гарненько, І щоб, не дай Боже, маленька пом'ятинка була на цій баночці. Ну, я люблю свого сина, я підтримую, я тішуся ним.
Поки що банки живуть на 16 квадратних метрах. Сім'я Доміних мріє про просторе приміщення, в якому можна буде розмістити усю унікальну колекцію і показувати її людям, адже такий музей єдиний в Україні. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.